Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Най-най-най-най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най-най-най. Хо-хо-хо! Здравствуйте, малята! Здравствуйте, дорогі мої чу... О! А ви де взялися? А я чую, хтось у мене під дверима тупцюється, тупцюється. А це ви, хлопці, завітали до мене.
Так.
Але ж і радий я вас бачити. А я тут собі вирішив дещо поприбирати, поки гості до мене завітають. Отож проходьте, не стійте на порозі. Чому ж ото ви стали? Сідайте, присідайте швиденько. Слухай, друже, як ото тебе звати?
Мене звати Саша.
О, Олександр, молодець, завітав до мене. А тебе, друже?
А мене Костя.
Костянтин, а що, а, а що це ти там, любий друже мій, сидиш там?
Мені то зручно.
А як тебе кликати мені?
Діма.
А, Дмитро. Точно зручно?
Точно.
Ну, сиди собі там. Да, друзі, да. А ну, а, а скажіть, а, а чого ж це ви завітали до мене? З якого приводу прийшли?
Ось ми з другом сперечаємось
Так, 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 а про що ж, про що?
про те, яка гра краща.
О, о, Дмитро, це вже і мені цікаво, тому що ж я так полюбляю всякі там ігри, всякі там розваги. Так слухай, Олександр, нашим маленьким глядачам також буде до вподоби, бо ж вони так полюбляють всякі ігри. Ат гарно я придумав. А то розповідайте, так що, що ми будемо грати?
Так слухай.
Та, а може, може, слухай, Костя, може ми пограємо якогось квача чи піжмурки? А?
Якого ще квача?
От тобі на. Як, Олександр, якого квача? Квача воно, воно, воно ото і є квача. Це коли один квач наздоганяє усіх, хто грає цю гру і намагається доторкнутися до них. Побігли швидше грати квача! А й полюбляю я цю гру.
Наші ігри набагато крутіші.
Які, які? Крутіші? Ой, навіть слова такої не знаю.
Це не якісь там бігалки, стрибалки.
Оце так так. А що ж це за ігри такі? Саша.
Це ігри на телефоні.
Оце так, хлопці, я і вражений. Ігри на телефоні. Да, наскільки я знаю, ось в мене стоїть телефон, по телефону спілкуються, а не якісь там ігри грають.
Як це не граються?
Ну, ось, ось так от.
Е, а ти грав колись в гонки?
Хм, гонки.
Чи в стрілялки?
Чи в стрілялки? Ну, Дмитро, слухай уважно мене. Е, скажу так. Е, у квача грав, у піжмурки теж грав, навіть бабку з маленькими хлопчиками і дівчатками в піску ліпив. А на телефоні ні, не грався. І з телефоном не грався.
Та не з телефоном.
Так, так.
А на телефоні.
Ах, на телефоні, а я й не зрозумів відразу.
Хоч я й тебе навчу грати на, в телефоні ігри.
Телефонні ігри, ну я не знаю навіть, друже.
Я можу грати в телефонні ігри хоч дві години.
Та що там дві години?
Ой-ой-ой.
Я цілий день можу.
Скільки, скільки?
Цілий день.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж це, як же ж це, Дмитро, ну ти мені тільки, ну тільки скажи мені, як же ж це можна протягом дня грати лише виключно телефонні ігри? Можна ж так багато всякого цікавого, корисно зробити. Дізнатися, я собі так думаю, про щось нове.
Подумаю дізнатися.
Ну, <laughs> зрозуміло, що так.
Ця гра теж впізнавальна.
Що? Хо.
Вона розвиває спритність та кмітливість.
І логіку.
Ой, бачу, ви, хлопці, дуже багато гарних слів повивчали. Я то, зрозуміло, беру до уваги вашу точку зору, вашу думку, і не хочу з вами сперечатися. Не хочу з вами сперечатися. Та все ж таки я зауважу, зауважу, що в цих іграх, послухайте мене сюди, Костя, особливо ти мене послухай, у цих іграх поганого більше, аніж хорошого.
І що ж в них поганого?
А я тобі скажу, Костя, що в них погано. Найперше це те, що ви псуєте собі зір. Ось так от.
І все?
Ну, ну ще не все. Це лише по-перше було, Олександр. Лише було по-перше.
А що ж тоді по-друге?
А я тобі скажу, Дмитро, якщо тобі це цікаво. По-друге, це те, що граючи ігри на телефоні, ви втрачаєте своїх друзів.
Як це?
А як це? А я тобі розкажу зараз, Сашко, як це. Ось так. Замість того, щоб погратися з другом, ви просиджуєте вдома зі своїм телефоном. І так же ж то ж воно день за днем, день за днем. І вашому ж другу, був у мене один хлопчик приходив, розповідав. Йому здається, що ви до нього зовсім збайдужіли, що не хочете з ним гратися. А ще один приходив до мене і казав, що він думає, що його друг на нього за щось ображається. Ось як це. Зрозумів, яка може бути серйозна проблема?
А що ж робити?
А слухай, Костя, мене сюди. Необхідно користуватися телефоном тільки за призначенням. Ось так.
Хіба, хіба ж так цікаво?
Ну, я розумію, Діма, що може це і не цікаво, але потрібно пам'ятати і дбати не лише про свій інтерес, але і про корисність справи. Зауваж мою відповідь і моє повчання. Я, зрозуміло, хлопці, міг би вам всього цього і не говорити, міг би вам і не перечити. Але оскільки ви мої друзі, то маю вам відкрити щиру правду. Бо, як говорить народна присказка і народна мудрість, не той друг, що медом мастить, хе-хе-хе, а той, що правду говорить. Отож я кажу вам щиру правду. Слухайте мене уважно. Ігри на телефоні не те, що не корисні, вони навіть шкідливі. Давайте краще з вами пограємо якусь кращу гру, яких я знаю величезну, превеличезну кількість. Хто зі мною буде грати гру? Так, так, Саша буде, Костя буде. А знаєте яку?
Ні.
Ні.
Е, загадки.
Ха-ха. О, загадки. А давайте я от, от пригадую гру. Ох, подобається ж вона мені. Ну, наприклад, гра у слова. Хто буде зі мною грати гру у слова? Ай, всі, от молодці. А вам цікаво, як це?
Так. Так.
Цікаво. Розказати?
Да.
Ну, давайте. Давайте ми будемо називати слова, ну, скажем, на літеру, на літеру Д.
Дерево.
Дерево. Е, дуб.
Дуб.
Так, Костя. А є, а, так, так, так.
Добрячок.
Добрячок. А хто це такий? А це про мене. А дякую тобі, Діма.
Дід.
Дід? Старий дід. Так, теж слово на, на літеру Д.
Дядько.
Дядько, дід, дядько. Хо-хо, ви всіх родичів тут перегадаєте. От молодці ви, хлопці. От молодці, скільки слів на літеру Д ви знаєте. А скажи, Саша, правда ж цікаво грати в гру слова, яку я тобі запропонував?
Дуже цікаво.
Ой, зрозуміло.
А давай ще.
А я й не проти, Костя. Я й не проти ще з вами пограти цю захоплюючу гру, але трішечки згодом. А поки що, слухайте мене уважно. Я хочу вам розповісти про ще одне слово. Чуєш, Дмитро? Ще про одне слово, яке теж називається на літеру Д. Так?
Що ж це за слово?
О, це слово дихання.
Це цікаво знати.
Без їжі людина може прожити достатньо довго, майже цілий місяць може жити. Ви уявляєте? А без повітря всього декілька хвилин. Процес, отаке розумне дуже слово, що забезпечує потрапляння в організм кисню, ось оцей процес називають диханням. А ну покажіть, як ви дихаєте. Ай, бачу, бачу, бачу. А як же ж влаштована дихальна система людини? Головний орган дихальної системи – це легені. Ось тут вони, ось тут легені. До них повітря надходить через дихальні шляхи. Спочатку вони проходять через носові порожнини. Ці носові порожнини, вони з'єднуються з глоткою. І тут те повітря, яке ми вдихнули, воно там очищається, очищається від пилу, зволожується, зігрівається. Отож повітря, пройшовши через носову порожнину, потрапляє до носоглотки, далі в гортань, а далі до трахеїв, бронхів, а потім уже і до легенів. Хочу сказати, що за свідченнями Біблії, перша людина, яка була створена на землі, Костя, ти тільки послухай мене, вона була створена із пороху земного. Не повіриш. Все було, але не дихала. І лише після того, як великий творець удихнув у неї дихання життя, все запрацювало. І людина стала живою. І от з тих пір, від самого народження і до останнього дня, кожна людина дихає так, як ото ми і з вами. Органи дихання, як і всі інші органи нашого тіла, вони потребують тренування. От так от.
Це що, зарядка для рота чи для носа?
Ой! Ой, взагалі!
Чи для легень?
Ой, хлопчики, насмішили ви мене і розвеселили. Так скажу я вам. Це зарядка. Нею може бути звичайнісіньке промовляння скоромовок.
Скоромовки.
Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, втік горобчик. А ну хто зможе швидше?
Летів горобчик, сів на стовпчик. Е, Прибіг головчик.
А, ой, тебе не виходить. А ну давайте ще одну. Е, на дворі трава, на траві дрова, не рубай дрова, бо трава здорова.
На, на дворі трава, на траві дрова, не рубай дрова, бо трава здорова.
Оце молодець.
Ну що ж, хлопці, ви тепер погоджуєтеся зі мною, що час, який ви збиралися витратити на якісь там собі телефонні ігри, ви використали, щоб дізнатися багато цікавого і корисного. Погоджуєтеся зі мною чи ні?
Та.
Так.
Ха-ха, зрозуміло, хто б сумнівався. Як було б воно добре, якби ви дотримувалися ось оцих обіцянок. А ми разом з моїми друзями Сашком, Костіком і Дімою говоримо вам до побачення, до наступних зустрічей!
До побачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.